Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні на огляді у нас будуть свіжі автомобілі, які прибули із Бельгії і вже готові до продажі. Отож, друзі, зараз ви самі побачите, які автомобілі приїхали. Якщо когось зацікавить якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Тиснемо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на цей YouTube канал і всім приємного перегляду. Так, друзі, я на автоплощадочці. Сьогодні оглянемо ось VOLVO S80, другий автомобіль Audi A6 і третій автомобіль Ford S-MAX. І так, друзі, починаємо ми з огляду VOLVO S80. Автомобіль прибув із Бельгії. VOLVO S80, 2009 рік випуску, 2 літра дизель на 163 коні, пробіг 212 тисяч кілометрів, ціна 35 тисяч 900 злотих. По комплектації також ось можете ознайомитись. Автомобіль на легкосплавних оригінальних вольвовських дисках, літня гума. Попереду автомобіля ксенон, протитуманочки, умивачі фар, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Покажу вам, звісно, по салону, як він виглядає. Електродзеркала. В автомобіля шкіряний світленький салончик.
4 склопідйомничка, електрозеркала, центральний замочок. На порогах вставочки VOLVO. Стан педалів. Звісно, коробка автоматична. Кліма, навігація присутня є. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль. 213 тисяч, 237 тисяч пробігу в автомобіля. Ось так він виглядає по салону. Центральне дзеркало з автозатемненням. Електросидіння, пам'ять сидінь. Дуже гарно збережений салон автомобіля, але як пробіг є оригінальний 213 тисяч, то він так, в принципі, і має виглядати. Позаду теж водійське сидіння ціленьке, не забите ногами, не розірване. Задній диван теж в ідеальному стані. Підлокотничок присутній. Все працює, відкривається. Заглянемо в багажничок. У нас глибокий великий багажник VOLVO. По герметику все в порядку. Докатка, домкрат, ключ, все є присутнє. Ось в такому стані VOLVO S80. Сьогодні при собі товщиноміра не маю, друзі, тому вам не покажу, як автомобілі, чи було щось фарбоване, чи ні. Але якщо вас зацікавить якісь автомобілі з тих, що я вам сьогодні показую, хто не знає, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, можу приїхати, окремо зробити повний огляд автомобіля, підключити комп'ютер, по кузову подивитись і надати вам вже повністю фото-відеозвіт по цьому, не тільки по цьому, а по всіх інших автомобілях. І також можемо поїхати на сервіс, підняти автомобіль і подивитися знизу.
Слідуючий автомобіль Audi A6 C7 в кузові Універсал. 14 рік, 2 літра дизельний двигун на 177 коней, пробігу 218 тисяч кілометрів, ціна 68 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 18 оригінальних дисках, літня гума. Попереду LED ксенон, передні парктроніки, хром на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги, панорамний дах. Позаду присутні парктроніки, камера заднього виду, електрична кришка багажнику. Звісно, пізніше перевіримо, чи все працює одразу. Ну і так автомобіль ось виглядає. Весь ціленький, рівненький, без пошкоджень. Оглянемо в салоні. У автомобіля присутні 4 склопідйомничка, електродзеркала, центральний замочок. Звідси відкривається також кришка багажничку. Оцінюйте сам стан салону автомобіля на 218 тисяч пробігу. Ось пробіг 218 886 кілометрів. До речі, автомобіль механіка 6-ступенева. Стан педалів, хто там оцінює по педалях пробіг. Шкіряні сидіння. Паски ось в якому стані, в дуже-дуже гарному. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, задні туманки, датчик світла, датчик дощу, система старт-стоп, електроручник, навігація, мультимедія. Хто не знає, у нас тут екранчик схований. Центральне дзеркало з автозатемненням, панорамний дах.
Позаду водійське сидіння теж ціленьке, не розірване, в ідеальному стані, можна сказати. До речі, у нас кліма на 4 зони. Попереду 2 зони і позаду 2 зони. І суфікси присутні. Задній диван теж в ідеальному стані. Шторка на місці. Все працює. Диваніки додаткові є. І сам стан багажного відділу. Позаду також присутні леди. До речі, безключового доступу тут немає. Це просто стоять заглушечки. Підігрів передніх сидінь також є, забув наголосити. І ось в такому стані Audi A6 C7 чорного кольору. Виглядає, звісно, круто автомобіль. Якщо потрібно вам його перевірити, нагадую, контакти в описі до цього відео або в першому коментарі.
І третій варіант Ford S-MAX. Автомобіль теж прибув із Бельгії. 14 рік випуску, 2 літра дизельний двигун на 140 коней, 257 заявленого пробігу, ціна 38 900 злотих. До речі, мені здається, як для 2014 року це ідеальна ціна на автомобіль. На оригінальних легкосплавних дисках, літня гума Michelin, попереду оптика галогени, туманки і леди для денної їзди. Передні парктроніки також є присутні. Тонування задніх вікон. Позаду парктроніки також є присутні. Фаркоп. Камери заднього виду я не бачу. Ось так виглядає, звісно. Дивимось по салону, одразу помічаємо електродзеркала. Водійська сторона, маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал та складання дзеркал, центральний замочок, електричне сидіння, все працює, саме сидіння вироблені із тканини і в дуже і дуже гарному стані. Пасик ось тут є розірваний, десь видно, потягнули, ось надірвали. Буває, хто є неохайний водій. Стан педалів. По керму ось є таке затертя в одному місці, але його ніхто не підфарбовував, так як воно є, так і має бути. Передні задні туманки, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, механіка шестиступенева, мультимедіа навігація, кліма. Ну і сам стан автомобіля всередині. Присутні сонцезахисні шторки. Шторка є на місці і вона працює. Дах теж чистенький, не порваний, не провисає. До речі, позаду леди присутні.
І ось, друзі, ще такий варіант з'явився. Тому, друзі, наразі є тільки таких три варіанти. Ford S-Max, маю на увазі із свіжих Ford S-Max, Audi A6 і Volvo S80. Ну ось, друзі, таких три варіанти свіженькі приїхали із Бельгії. Автомобілі готові до продажі. Так що, якщо когось зацікавив якийсь автомобіль із цих трьох, що я вам показав, мої контакти, нагадую, в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо. Можу сам приїхати, оглянути детальніше автомобіль і надати вам повністю фото-відеозвіт. Або, якщо ви маєте можливість, можемо приїхати разом і детальніше оглянемо автомобіль і навіть допоможу вам його оформити, якщо вам підійде цей автомобіль. Всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Якщо ви ще не натиснули лайк, обов'язково тисніть. Підписуйтесь на цей YouTube канал, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.